Z T E маю такого бюджетного, такий бюджетний варіант А сім, чорний колір, ціна тисяча сімсот. Хороший по стану, немає ніяких царапин, тріщин, сколів і так далі. По екрану без нюансів. Кнопочка червона — це по заводу йде. Е, хороша пам'ять по телефону. Зараз покажу інформацію. Повністю чистий, без різних аккаунтів. До речі, тут є N F C, можна розраховуватися картою. Так, система. Зараз покажу інформацію про телефон. Z T E Blade A сім дев'ятнадцятого року. Підтримка двох сім-карт. Встановлений дев'ятий Android. І по пам'яті тридцять два гігабайти. Камера. Ось така камера. Доволі непогана. В комплекті до телефону йде зарядний шнур, мікро та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також додавайтесь у телеграм-канал, ссылка в шапці профілю. Там приймаю замовлення теж.